Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Дивимося на Росію. Тиждень 28 квітня по 4 травня 25 року для Росії. Покажіть мені, яким буде цей тиждень для Росії. Покажіть мені цей тиждень для Росії. А в Росії все без змін, да? Хочемо все запалить, готуємося до чогось такого, нові ідеї виношуємо такі, щоб ну, було, є і буде. Да? Плани не міняються, там все без змінень. Да, вони розочаровані, вони дуже розочаровані, вони знаходяться в якомусь такому, не то що ступорі, а в розочаруванні. Їх попередні події розочарували і вибили з колії. <laughs> Але це не змінило їхніх планів робити подлості і гадості в усьому світі. По трійці жезлів вони що робили, те й робитимуть. А іменно що? Паж мечів, запал. Паж мечів у нас факел, да? Горить, горить факел. Палити, ну, скажу так, пилу поубавилося, але не набагато. Не набагато. Ну, вони не можуть нічого змінити в своїх планах, тому що це для них смерть. Так, що це за тиждень для них? П'ятірка жезлів, маг і п'ятірка мечів. Як я люблю п'ятірки, коли вони падають на Росію. Ну, просто обожнюю. Просто обожнюю. Маги – це ті, хто руководять рашкою, да? Хто мають на них вплив. Хто мають на них вплив. Так от на них по п'ятерки мечів, і по п'ятерки, ой, по десятки мечів, і по п'ятерки жезлів буде дуже великий вплив. Дуже великий вплив. Десятка мечів – це карта, ну, коли тебе просто унічтожають. Коли тебе просто унічтожають. Я думаю, <laughs> що світ на цьому тижні, на прошлому тижні унічтожав Зеленського, на цьому тижні вони будуть унічтожати Кремль і Путіна. Да? Тому що п'ятірка жезлів. По-перше, нестабільна обстановка всередині країни або всередині Кремля, скажімо так, тому що п'ятерка жезлів показує коло магів, ті, хто руководять, у них там іде війна. У них там іде війна. Да? Внутрішня війна внутрі руководства, людей, які руководять країною. З другої сторони, люди, які руководять і мають вплив на Кремль, теж будуть, скажімо так, до них жорстокі і давитимуть на них. І по десятки мечів, ну, буде їм на цій неділі не солодко. Не солодко. Треба придумувати якісь плани нові, щоб розжечь щось, підняти дух і знайти якийсь вихід. І вони це планують робити, але по четвірки кубків запал уже не той. Плюс ще давлення извне і проблеми всередині самої країни і всередині самого Кремля.
Що ще? Стрілять ми по них будемо. Стрілять ми по них будемо. Карта сила. Сімка жезлів. Ми по них будемо стріляти. Вісімка кубків. Ну, ми і планували примінити силу, але більше всього, що ми від цього відмовимося. Можливо, якісь удари і будуть по сімки жезлів. Це карта огня, жезли – це завжди огонь, да, якісь силові удари. Але, можливо, від чогось дуже такого грандіозного, чого нам дуже хотілося, ну, в світі всіх останніх событий, ми відмовимося. Ну, наприклад, щоб продемонструвати якусь свою лояльність. Да? Так і що, і нічого і не вдаримо ні разу, ні по чому? Імператор. Карта Зеленського. І що, ми не вдаримо? Четвірка мечів. Туз кубків. Ну, після якоїсь розмови Зеленський відмовиться від того, щоб приостановить, скажімо так, удари. Не відмовиться, а четвірка мечів – це приостановка, коли людина на перепочинок лягла возле гробіка і жде. Да, тому що якась інформація, якісь домовленості, імператор це Зеленський, на паузу, приостановка. Ну, по ударах поки що так. Що ще нам потрібно знати про події на болотах? Шістка мечів. Помірність. Вежа, Боже. Ну, дай Бог, дай Бог. Дуже, дуже хочеться, дуже хочеться, да, цієї вежі, вона вже падає другий раз. Вчора я робила розклад, що в них буде на параді, буде вежа. Да? Те нове, що вони запланували і що завжди у них проходить, більше всього це знову показують про парад. Помірність – це карта часу, коли довгий час щось одне й те саме проводиться. Вони цей раз думають, що вони його проведуть якось по-іншому. Якось по-іншому. Шістка мечів – це новий шлях, новий, да? Але все одно більше всього проведуть. По помірності те, що робили, те й робитимемо, без змін. І теж падає на цю подію отака от вежа. Ну, я молюся і чекаю, просто з замиранням серця чекаю цієї вежі. Хай це буде не 9 травня, хай це буде на цій неділі, неважно, да? Але от вежа, карта вежа – це коли рушаться всі плани, або коли розрушається дійсно ударом зверху, да? Щось таке, ну, дуже важливе. Ну, покажіть мені, пожалуйста, розшифруйте мені цю вежу. Палатиме, туз мечів, сімерка пентаклей, туз пентаклей. Ой.
Дай Бог, щоб у них там що-небудь взорвалося. Дуже цінне по тузу пентаклів, дуже таке і так палатиме, і так детонуватиме, і так горітиме, що просто серце наше буде радуватися, і я цього дуже жду. Я нагадую, що в карт Таро немає часу. Якщо я роблю розклад на, наприклад, з 28 по 4 чи по 5, то це не означає, що це іменно в оці рамки буде. В Таро немає часу. Це може бути і 8, і 9, і 6, і 5. Ви повинні розуміти, хто давно за мною давно, хто цікавиться Таро, що в Таро часу немає. Але ця вежа, ця подія, яка падає, вона відбудеться обов'язково найближчого часу. За що і помолимося. Так, дорогесенькі мої, я робила розклад для України і для Росії на цей тиждень, і нам, і їм випала вежа. Вежа – це завжди, звісно, щось таке, що дуже гарно горить і палає. І це коли щось таке повинно произойти, ну, сверхъестественне, тобто або якесь розрушення вследствие обстрілу, або, ну, коли рухнуть просто всі плани. Я хочу подивитися, що означає ця вежа для нас, і що означає ця вежа, яка вже двічі випала для Росії на найближчий період часу, для них. Що ця вежа означає для нас? Дев'ятка мечів, карта зірка і повішений. А для них сімка мечів, те, що було задумане королем жезлів. А для них, перше об'ясню для них. Чи не пальнуть вони там самі по собі, чи не взірвуть щось вони самі у себе. Сімка мечів – це карта подлості, маніпуляції, це коли ти сам своїх самих близьких і рідних предаєш, обманюєш, підставляєш. І карта найвищої степені подлості. Це коли людина внутрі сім'ї оказується предателем, внутрі країни оказується предателем. Так от для них вполне вероятно, що вони організують якийсь теракт у себе, давно запланований причому, у себе щось підірвуть і звернуть на нас. Що ця вежа для нас? Дев'ятка мечів, те, чого боялися, да? Повішений, повинно статися. По зірці це можуть бути, ну, зірка це у нас обично теле, інтернет-комунікації, це якісь громкі заяви, які для нас обернуться башнею, це для нас якісь, от те, чого ми боялись, те і произойдет. Знаєте, коли ото думаєш про погане, воно й приходить, думаєш про хороше, воно й приходить. Так от те, чого боялись, чого опасалися, те і произойдет.
Зірка, покажіть мені, це інтернет-простір, чи це будуть якісь атаки на інтернет-простір, чи на когось? П'ятірка пентаклей, на щось дуже, вісімка мечів, ограничення, шістка пентаклів. Ну, для нас башня — це щось таке, що матеріальне. Понимаєте? Ограничення в чомусь матеріальному. Коли якась потеря в чомусь матеріальному, ми будемо ограничені в тому, що по зірці доступно всім, за що ми платимо, ну, можливо, дійсно якісь хакерські атаки будуть. Да? І відлюдник, і темнота. Вполне вероятно, що якісь хакерські атаки будуть, а ми будемо без світла, або ми будемо без інтернету, або попадуть в щось таке, що залишить нас без якихось удобств, скажімо так, або в темноті. Ой, а у них по дьяволу. А вони точно там у себе щось підірвуть перед праздниками або на праздник і звернуть на нас. От 100% даю. На даному етапі, на сьогодні, от у нас сьогодні 28.04.25 року народження. Господи, року народження. Це вже я, знаєте, в особистих розкладах так говорю. 28.04.25 року Кремль хоче закінчення війни. Кремль хоче земель і грошей. Кремль хоче закінчення війни. Кремль хоче закінчення війни. Кремль хоче закінчення війни. Тільки на своїх умовах. Тільки на своїх умовах. Захистити все, що було загарбано, всі землі. Да? Знаєте, як скажу, 50 на 50. Тільки за умови, що все, що вони заробили на цій війні, приобрели, притягли до себе, буде захищено хоча б на 50%, тільки на таких умовах вони хочуть смерті, ну це закінчення, да? Трансформація. Все остальне і то це в них визиває по п'ятірки кубків, розочарування і, ну, повніше розочарування. Кремль хоче закінчення війни. Вісімка кубків. Він хоче вийти з цієї війни, але по повішеному не знає як. Не готовий на ті жертви, які треба принести для того, щоб закінчити війну. Не готовий.
Шістка пентаклей. Ні, тільки за умови збереження всього, що було ну, прийшло до них внаслідок цієї війни. Всі території, всі ресурси, всі землі. Тільки на такій умові. Козли. Багато блогерів, <clears throat> мільйонників, кстати, пишуть про те, що Зеленський не хоче закінчення війни, да? Щоб як можна довше триматися коло влади, Зеленський не хоче закінчення війни. Покажіть мені, Зеленський хоче закінчити цю війну? Лицар жезлів. Активні дії, трійка кубків. Активні дії змінити на карту беззаботного життя. Да? Активні дії, рицар жезлів, а далі карта беззаботного життя. Як же хочеться домовитися з якимсь союзом, з якимись людьми і почати жити беззаботним життям. Отут у нас три дівки п'ють, гуляють, відпочивають. У них все в житті хорошо. У них все в житті хорошо. Ви знаєте, що хоче Зеленський? Наконець-то закінчити цю війну, відійти і по вісімки мечів вообще відпочити і нічого не робити. Ось і він, імператор. Імператриця Україна, як красномовно карти кажуть. Королева жезлів. І четвірка кубків. Да? Я готова уступити владу в Україні. Ось королеві жезлів. Да? Ну, любій іншій людині на трон хай сідає. Да? І четвірка кубків. Четвірка кубків — це карта такого, знаєте, душевної усталості і розчарування. Зеленський хоче закінчити війну. Туз паж пентаклів. Тільки по справедливості. Тільки по справедливості. Страшний суд. Всі, ну, паж пентаклів, землі. Землі, да, де росте пшениця, да, де зріють колоски. І тільки по суду, по справедливості. Тобто по страшному суду, це карта по тим правилам, по правилам Божим і людським, да? Щоб всі отримали по заслугам. Щоб всі отримали по заслугам. З поверненням земель. От понімаєте, і знову дилема. На Росію дивилася. Росія хоче закінчити війну тільки з сохраненням всього, що вона заграбастала. Зеленський хоче по страшному суду, щоб всім по заслугам і теж, щоб повернути всі землі. От як тут можна її закінчити? Відповідь риторична, на неї немає відповіді. Тобто питання риторичне, на нього немає відповіді.